У Черкасах медики швидкої взялися за підготовку майбутніх рятувальників. Курсантів Національного університету цивільного захисту вчать надавати першу домедичну допомогу. Навчальний заклад сам звернувся по допомогу до екстренки, адже досвід їхніх фахівців просто безцінний, тим паче в умовах війни. Докладніше про це у репортажі Станіслава Кухарчука.
Ніби і атмосфера звична, і аудиторія стандартна, але такі навчання у курсантів Національного університету цивільного захисту вперше. Замість викладачів у майбутніх рятувальників – медики екстреної допомоги. На лекціях мінімум теорії і максимум практики.
двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Запрокидаємо голову. Я спортом займаюся, так що мені не важко це робити.
Запустити дихання, зробити прямий масаж серця. Під керівництвом практиків, фельдшерів та лікарів курсанти буквально всотують знання з першої домедичної допомоги. В їхній майбутній роботі це обов'язково стане в пригоді.
Проводьте компресію. Не бийте, а компресії нажаття.
Дар'я хоч і не з першого разу, але таки запускає пластикове серце навчального манекена. Зізнається, не знає, чи вдалося б це із живою людиною, тому пробує знову і знову, щоби у відповідальну мить не схибити.
Це треба знати, вміти не тільки рятувальникам, це треба знати усім людям. От приїхали завал, там людина, їй потрібно надати першу медичну допомогу, щоб не втрачати час, щоб вона потім змогла вижити після цього.
Зараз я показую, можете ступити машину з інших сторін, щоб ви не тільки на мою спину дивилися.
Євген – один із інструкторів. Сам він чинний парамедик бригади екстреної допомоги. Слухачам курсу він спеціально моделює надзвичайні ситуації, які траплялись в його практиці. Ось показує, як правильно і, головне, безпечно для пацієнта витягти його з розбитої машини.
Тепер максимально руки не згибаєш в ліктях і прижимаєш його до себе. Пішов. Сам присідаєш, сам присідаєш. Це з практики ми, ми такими методами користуємося. Неоднократно доводилося витягувати потерпілих з транспортних засобів різними методами. В залежності від обставин. Інколи ми екстрено витягуємо пацієнта з транспортного засобу, інколи ми ще використовуємо такі методи, як щит.
У Національному університеті є свій курс домедичної допомоги, але навчальний заклад запросив саме медиків-практиків, адже їхній досвід безцінний. Також Черкаський обласний центр екстреної допомоги вже проводить такі курси для поліції.
Зараз останній час протоколи надання допомоги, і домедичної в тому числі, змінюються фактично кожен місяць, кожні два місяці.
Чому вони важливі? Тому що як працівники поліції, так і рятувальники перві прибувають на місце події, і інколи ці хвилини, секунди дуже важливі для врятування життя.
Поки навчання кожної групи триватиме лише три дні, але медики впевнені, для кращої підготовки майбутніх рятувальників знадобиться більше часу, адже в цій сфері знання зайвими ніколи не будуть.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.